Всім привіт! Ми сьогодні поговоримо про пусті баночки серпня. Найперше у мене є ось такий скраб для губ. Я не знаю, чесно, скільки йому років вже. Я його купувала дуже давно і дуже довго використовувала. Він прикольний, він цукровий, легенький, після нього справді є зволоження. От, я не впевнена, чи вони зараз досі продаються, але на той момент це була просто пікова популярність їхня. Я вже не пам'ятаю, скільки вони коштували, але, в принципі, як на свої гроші, я думаю, це такий бюджетний доволі сегмент, вони точно виправдали свої очікування. Далі це ось такий ніацинамідний серум. Мені він сподобався, тут всього 30 мл, він доволі непоганий. Мені насправді я не знаю, що говорити про такі речі, тому що це звичайний серум. В мене доволі непривередлива шкіра. Я його використовувала ввечері, доволі такий непоганий. В мене колись від них була змивка для макіяжу, таке щось типу середнє між гідрофільною олією. От, але вона мені жахливо не сподобалась. В принципі, все, що таке маслянисте, олійне, я не дуже люблю. Далі це моя просто любов, це просто ідеальний запах, фісташка та солена карамель. От, звісно, це Sol de Janeiro, я не знаю, просто моя любов. У мене ще є, до речі, ось тут незакінчений 71 номер. Теж класний, він ось у мене він асоціюється з зимою, такий теплий, приємний аромат, просто любов. Цей в мене асоціювався спочатку з зимою, коли я ним користувалася, але потім абсолютний фаворит літа, легенький, я не люблю парфуми, які душать прямо. Тобто для мене ось ці, наприклад, парфуми, вони для мене точно не літні. І цей також, це 13 Perfumes. Єдиний аромат, який я можу використовувати, це оцей нарцису. І то, наскільки мені відомо, його зараз немає, тобто його зняли з виробництва. І тому на авансцену виходить ось цей класний легенький спрей. Просто мій фаворит. Далі, це ось таке мило. Я його почала використовувати, насправді, Ще весною, коли мені хотілося таких якихось легеньких квіткових ароматів. Це Ritual of Sakura, пахне офігенно, мені дуже сподобалось. От, я просто його десь загубила, забула про нього, і потім згадала про цю баночку і вирішила його показати вам. І також з цієї серії, насправді, у мене ще... Так, і з цієї серії у мене ще є ось такий скраб. Він цукровий, пахне також там класно. Такий самий аромат. Звичайний скраб, зволожуючий, не прям щоб вау, звичайний нормальний скраб. Далі це ось такий Lanolips. Він такий щось, насправді, я вже його так вирішила до кінця використати, в принципі, як більшість продуктів. Він такий, я б не сказала, не маслянистий, він такий більш щось схоже на вазелін. Я навіть не знаю, з чим порівняти, але губи після нього справді довго зволожені. Він такий має приємний кокосовий аромат, і його вистачає справді надовго, його буквально вистачить маленька грамулька для того, щоб зволожити губи. Я його навіть розрізала для того, щоб просто дістати всі-всі-всі частинки. От, і він класний. Моя щира рекомендація, в принципі, і, можливо, навіть куплю удвічі. Я просто зазвичай не купую якісь продукти два рази, зазвичай мені хочеться щось нове спробувати, тому так. Ну і далі це останнє таке в мене невеличке відео. Ось такі парфуми, точніше, пробники парфумів. Це ось цей My Way, він такий був солодкий, він в мене асоціюється з якоюсь такою весною, легкістю. Він був доволі непоганий, але я не впевнена, що це мій аромат. Я його використала у відпустці. Не знаю, з чим порівняти, такий Джорджо Армані легенький. Мені здається, що найліпше його описати так. Це дівчина, яка йде по полю, на ній плаття, на ньому намальовані квіти, вітер десь постійно торкається волосся, ось щось таке. В принципі, якщо вам резонує, я не пам'ятаю, які тут ноти, я вставлю десь тут в описі, я ось тут вставлю картинку, але він такий квітковий. Далі ось цей від Нарциса Родрігес, All of Me.
Він доволі приємний, цей мені сподобався більше, він не нав'язливий, він щось схожий на ось цей червоний в форматі такої легкості і ненав'язливості. Тобто він мені дуже-дуже сподобався. Можливо б я б його взяла на заміну ось цьому червоному, для того, щоб мати якийсь такий парфум, який більш стійкий на літо. От. І останнє це Dior Joy. Тут був невеличкий такий пробник. Це теж такий доволі квітковий аромат, і я, мабуть, просто не по квітах, мені він не сподобався, він для мене якийсь дуже доволі такий, навіть не знаю, не те, що різкий, але якось він мені зразу так, я його постійно чула, давайте так, от я його постійно відчувала, він мені не сподобався, і це точно не мій формат, я би точно не хотіла використовувати його на постійній основі. І забула про ось цей тонік від COSRX. Класний тонік, знижує pH, зволожує, такий refreshment робить для шкіри. Мені він максимально сподобався, немає нав'язливого якогось аромату, легенький, класний на літо.
І на цьому все. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, чекатиму вас в наступному відео. Па-па-па-па.